Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка ком. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. чотирнадцяте жовтня двадцять четвертий рік, починаємо новий тиждень, як завжди, в понеділок з розгляду біткоїну. Подивимось, які були новини, різні індикатори настроїв, технічну складову на різних таймфреймах. Спробуємо спрогнозувати, що можна очікувати цього тижня по курсу біткоїну. Важливе повідомлення про Discord. Хто пропустив суботнє відео, воно дуже важливе. Тут п'ять хвилин, просто зайдіть, подивіться, чому буде Discord. Щоб ви розуміли, якщо ви будете мені особисто писати коментарі під відео, чому я буду вас перенаправляти на цей майданчик. Отже, біткоін. Перехід на цю сторінку мого сайту cryptoviktor крапка ком одразу в описі до відео, і можете перейти з будь-якої сторінки з меню. Тут є фундаментальна складова, мої відео декілька, і новини я тут за допомогою штучного інтелекту. Зараз подивимось, що було ново. Ну, ривок до шістдесят два. Ціна біткоїну перетнула важливу позначку шістдесят два. Одним, одним з рушіїв стало очікування виходу документального фільму від ейч бі о, яке обіцяє розкрити особу творця криптовалюти Сатоші Накамото. Ну, це дійсно буде новина року, можливо, на фоні навіть тих новин, що халвінг раз на чотири роки був в двадцять четвертому, рішення по і ті еф. Навіть вибори в США не так впливають, якщо дійсно буде відома ця людина чи група розробників, які змінили світ. І хто не знає, за Сатоші Накамото більше половини іще біткоїнів. Тобто більше половини біткоїнів за ц-, за цією людиною або командою розробників. Тому всім цікаво, ну, в кого ж більше половини всіх біткоїнів. Звісно, це будемо очікувати і дивитись. Далі, біткоін готується до October. Ну, ви розумієте, так, це up, це рух наверх і October. Жовтень, е, традиційно є одним з найбільш сприятливих місяців для біткоїну. Історично він показував такий рух наверх. Пам'ятаєте, ми розглядали недавно індикатор, який по місяцях ми дивились. Можете заглянути і дивитись ту статистику. Хто не бачив, подивіться, е, відео.
про роботу того індикатора. Прогноз на майбутнє. Ринок очікує ривок. Аналітики очікують, що поточна консолідація може закінчитись найближчим часом. Ну і ще дехто передбачає рух, останнє зниження до п'ятдесят чотири перед наступним значущим підвищенням. Ну, всі ми це очікуємо. Окей. Буде на п'ятдесят чотири рух чи ні? Ну, дехто, бачите, пише про це навіть Cointelegraph, це їх думка важлива для криптоспільноти. Один з найкращих сервісів Cointelegraph, який пише часто інсайдерські новини, тому хто слідкує за біткоїном, слідкуйте за Cointelegraph, за їх, за їх публікаціями. Як халвінг цього року впливає на майнерів? Попри очікування позитивного руху, біткоін халвінг створив нові виклики для майнерів. Збільшення вартості халвінгу знизило їх прибутковість, що може вплинути на динаміку пропозицій крипторинку. Ну, так, ви ж знаєте, принцип халвінгу: зменшується винагорода за видобуті блоки. І так буде і далі, і далі, і далі. І це підштовхує до збільшення ціни. Ну, про документальний фільм ми вже балакали. В принципі, тут все зрозуміло. Можна, як завжди, переходити і дивитись в YouTube, хештег по біткоін, в Твіттері які настрої. Ті люди, хто слухають казки про зниження курсу на двадцять вісім, також є. В Твіттері дивляться, ставлять лайки. Друга частина людей бачить завершення. Зараз ми до цієї чашки прийдемо і бачать рух наверх. Індекс страху та жадібності в середній зоні, все нормально. Люди, початок тижня. А технічний індикатор, ви самі бачите, куди стрілка показує. У відсотковому відношенні троє зараз продають біткоін, дев'ять дивляться збоку і чотирнадцять купують першу криптовалюту. Індекс ризику сорок один. В принципі, ще в зеленій зоні. Хто ще не закупився за цим індикатором, можна дозакупатись. Аналіз на сервісі TradingView. Ну, як завжди, ми дивимось перші дві ідеї. Перша лякає людей з рухом, крешем на тридцять дев'ять. Окей. Друга також лякає людей. Тобто дві ідеї зараз е, шортові. Так само на п'ятдесят два. Ну, все сходиться, знаєте, я вже казав вам свою думку по маніпуляції. Ви бачите, Cointelegraph пише, буде п'ятдесят два, потім вже аж зростання. І ці пишуть, буде п'ятдесят два. Для чого це робиться? Це маніпуляція добирання ще, на мій погляд, добирання активів. Хто повірить і буде зараз скидати, то в цих місцях, кому потрібно, будуть докупати. Отже, дві ідеї шортові, тобто тут очікують тільки зниження. Окей. Ну, ще б я порадив вам дивитись інформацію по домінації біткоїну. Є про це і відео, і, і не забувайте психологію. Я не буду багато відео писати на цю тему. Є мада і тисячу гривень на крипту. Тут є і, гадаю, ви самі розумієте, в якому місці зараз цього графіку ми знаходимося. Ну, йдемо на сервіс. Починаємо з місячного таймфрейму, як завжди. І на що б я тут привернув вашу увагу, це все дуже добре. Пам'ятаєте, сітку Фібоначчі ми розтягнули, було зростання з двадцять п'ять на сімдесят три і корекція. Корекція до, практично до зони по Фібоначчі п'ятдесят. І розвернення, ви самі бачите, що йде дуже, дуже і дуже, як то кажуть, як по книжці. Все дуже добре. Все, розвернення. Жовтень вже зелений. Все дуже добре. Тут очікуємо на подальше зростання сімдесят два і далі вісімдесят п'ять. Ну, я особисто очікую, а ви вже дивіться. Бо багато людей з сервісу TradingView очікують чомусь рух, ну, вниз. Я з ними не згоден. Ідемо далі. На тижневому графіку ми можемо побачити нашу вже з вами ідею, яку нашу. Це чашка з ручкою, це фігура технічного аналізу, яку знають новачки, які тільки заходять, їм вони одразу бачать ці голови з плечами, ці чашки з ручками і так далі. Це все вже перевірено багато разів. Дивіться, індикатор сі сі ай в якій зоні. Розвернення вже розпочалось. Дивіться, яка була фаза накопичення. Все добре, курси, біткоін готовий наверх іти. Ну і за цим індикатором ви бачите напрямок наверх. Де тут напрямок вниз, на який очікують. Тому іще раз я кажу, моя думка, то маніпуляція. А зараз вже очікуємо рух наверх. І якщо ми давайте ближче подивимось, як завжди, саму ручку. Ну так тут так само ми бачимо це розвернення. Чотири тижні, був хибний вихід з ручки, повернулись, добрали активів. І все, цей тиждень пішов наверх. Очікуємо оці сімдесят. Що за сімдесят, пам'ятаєте, за цією фігурою Курс повинен спочатку вийти на верхню зону чашки, це якраз сімдесят сімдесят один, а потім іти на, на оцю висоту чашки наверх, і це буде сто тридцять за цим індикатором. Я не кажу, що буде сто тридцять, але за цим індикатором глибина цієї чашки це сто тридцять. В якому ми зараз місці, всі розуміємо, так? Дехто очікує продовження цієї ручки, рух ще вниз чомусь, а я вже очікую на продовження зростання. Окей. Але я кажу тільки свою думку. У вас ж, звісно, є свої думки. У мене прилетів комент на вихідних, людина взагалі каже, так не буде ніякого сезону, що ви всі очікуєте? Буде рух тільки вниз. Є такі думки, а чому ні? Денний графік. Я тут е, покажу новий індикатор. Оце все активність, до якої рухається. І тут збирати, ой, дивіться скільки, збирати, не назбирати цієї активності. Тому цей магніт тягне до курсу шістдесят шість. І цей тиждень я бачу, що ми прийдемо до цієї зони шістдесят шість з половиною, шістдесят сім, можливо. І весь цей час буде збір оцієї активності з шістдесят шість до шістдесят, до сімдесят один, ну, пам'ятаєте чашку з ручкою. І ще один індикатор показує, що попереду потрібно збирати ту активність. Окей. І ще, ще показує на це індикатор моментум, де світлі свічки змінились вже трьома темними, то все нормально. Три дні йде рух наверх, і за цим індикатором може бути продовження цього руху. Тому я очікую, що цей магніт підтягне цього тижня до відміток шістдесят шість, а може й вище. Хто знає, як підійде кит до цієї активності і як він буде, який буде апетит. Начне збирати її, той планктон, то... Тобто головне йому сюди дійти, а тут вже буде якийсь час, звісно, тут буде. Що стосується годинного графіку, ви бачите, я розподіл зробив діапазон вихідних, отакий от. Ви бачите, я його поставив з початку американської сесії в п'ятницю, хоча вся п'ятниця була дуже потужна, з п'ятдесят дев'ять курс дійшов до шістдесят три з чимось. І цей діапазон вихідних, потім, як зазвичай, субота і неділя практично були тихенькі. І е, коли е, у неділю е, на європейську сесію почалось зниження, це для мене був дуже класний знак. Ну, особисто для мене.
Може, для когось ще з трейдерів. Коли оце зниження йде і його підхватила ще американська сесія, половина її, це дуже класний знак, коли йде зниження, можна очікувати на розвернення. І розвернення почалось трошки у, на американську сесію, ну а азійську сесію ви бачите, так? Також сходили вниз, взяли якусь ліквідність і рух дуже сильний на шістдесят чотири. Так, звісно, може бути якийсь відкат, але загальний рух, я все ж таки бачу ще от індикатор на базі моментум, бачите, де він іде знизу наверх і далі ще рух наверх, іти, іти і ще йти. Підсумовую цього тижня, я очікую зростання на шістдесят шість до сімдесят один. Далі буде рух тут, на мій погляд. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями. І потрібні вам мої нові відео, підпишіться. І ще раз нагадую, подивіться відео про Discord, бо ми туди переходимо. Перехід на це відео я прикріпляю в коменті зверху. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери жерти якісь корінці та крис. Крисам приготуватись тікати до України, а Україна переможе, це буде двадцять п'ятий рік, і розквітне в європейській родині. Ми будемо в Є С, в НАТО, але зараз дуже потрібна допомога, донатимо хто скільки може, та потім можна щось так купити там, ну хочете нову куртку, так купите її потім, зараз донатимо. Є стара, вона ще ж нормальна, так? Зараз витримати Україні потрібно. Заходимо в Приват двадцять чотири або Моно, або є варіанти в описі до відео, офіційні варіанти. Задонатили будь-яку суму, підняли собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор, до зустрічі. Слава Україні і Зе Се У!